Слава Україні! Вітаю, дорогі друзі! Вітаю все воїнство України 104-ю річницею проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, яке відбулося 1 листопада 1918 року в місті Львові. Хоча тоді ми не змогли відстояти свою державу, з заходу наступала польська армія, зі сходу більшовики, але героїчний дух боротьби нашого народу передався внукам і правнукам, які тепер захищають Україну від того самого одвічного російського загарбника, як в 20-х роках минулого століття захищали Україну наші діди. Я сьогодні вбрався у форму австрійського вояка, шапка українського січового стрільця у пам'ять тих, які захищали нашу Україну і боролися за її незалежність ще в Першій світовій війні. Пісня Івана Франка «Не пора, не пора». Не пора, не пора, не пора, москалеві ляхові служить. Навершилась Україні кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, за невігласків лить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора, в рідну хату носити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаємось прапор.
Бо поросте велика єсть у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, що волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, що волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Тепер ми дякуємо польському народові за таку велику допомогу у цій смертельній боротьбі з одвічним ворогом. Може, тепер і вони зрозуміли, що без вільної України немає вільної Польщі. Хоча про це писав наш пророк, поет Тарас Шевченко ще у своїх віршах. І от наші правнуки, праправнуки знову воюють за незалежність української держави. Прочитаю вірш Олени Міраї, якої брат є зараз на фронті, як то кажуть, навіть на нульовій позиції. Я мовчки стану на коліна і Богу щиро помолюсь за рідну свою неньку Україну. Допоки я живу, вклонюсь, вклонюсь я кожному герою за мужність і відданість своїй землі, який залишив рідну хату, щоб вільно я жила у ній. Який сьогодні у окопі до серця образ притиска, той оберіг, що дала мати, для неї ти завжди дитя. А той, що зветься росіянин, нікчема, щоб згорів в аду, вбивать прийшов, бо так сказали.
Не вірю, це твоє нутро. Я вірю тільки в перемогу і молю тільки про одне: нехай обійме мати сина, нехай дитя обійме татка, хай сльози обітре дружина. Все буде моя Україна. Вітаю, шановні друзі, ще раз із днем проголошення незалежності Західноукраїнської Народної Республіки. Думаю, що ця війна буде нашою великою перемогою. Слава Україні! Героям слава!